Склад депутатів дев'ятнадцять, присутні тринадцять, є відповідно кворум. Пропоную розпочати тридцять шосту позачергову сесію сільської ради. Прошу. Оля, заводь ще не вмерла.
Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, молодці. А то ми так від хвилювання забули і руку на серце покласти. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих наших героїв, цивільних людей від наслідок збройної агресії Російської Федерації. Прошу сідати. Шановні депутати, для забезпечення процедури голосування нам потрібно і для забезпечення нашої роботи необхідно обрати і лічильну комісію, і секретаріат. Відповідно до статті двадцять восьмої регламенту необхідно обрати секретаріат у кількості двох депутатів. Які будуть пропозиції?
Пропоную обрати до секретаріата слідуючих депутатів: Коваль Геннадій Володимирович та Негребецький Валентин Юліанович.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався?
Прийнято одноголосно.
Шановні депутати, для забезпечення процедури голосування відповідно до статті тридцять третьої регламенту нам необхідно обрати лічильну комісію у складі трьох депутатів. Які будуть пропозиції?
До лічильної комісії пропоную обрати слідуючих депутатів: Римарчук Наталія Володимирівна, Гуменюк Наталія Євгенівна і Захарова Інна Миколаївна.
Пропоную голосувати. Хто за, хто проти, утримався.
Прийнято одноголосно.
Прошу провести організаційне засідання.
Наперед розсадив.
Голова комісії Римарчук Наталія Володимирівна, секретар комісії Гуменюк Наталія Євгенівна і член комісії Захарова Інна Миколаївна.
Пропоную затвердити порядок денний та регламент сесії. Відповідно до розпорядження сільського голови за номером двісті вісімдесят один від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року про скликання позачергової сесії Семенівської сільської ради восьмого скликання. Проект рішення був розміщений на сайті Семенівської сільської ради про внесення змін до бюджету Семенівської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік, інформує Олена Баценюк.
Миколаївна.
Пропоную порядок денний прийняти за основу, прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Нам необхідно також затвердити регламент засідання. Пропонується для, до виступу до п'яти хвилин, для заяв, поправок до трьох хвилин. Чи будуть інші пропозиції?
Ні.
Якщо немає, пропоную голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Шановні депутати, маю за честь оголосити подяку, яка надійшла нам від окремого полку безпілотних авіаційних комплексів, підписаний командиром чотирнадцятого О П Б К полковник Дмитро Бондарович. Подяка Семенівській сільській раді від імені командування та особового складу чотирнадцятого окремого полку висловлює щиру подяку за особистий безпосередній внесок у справу відсічі агресії Російської Федерації, жертовність та ініціативу у відстоянні суверенітету, територіальної цілісності і незалежності України. Наша плідна праця допомагає у розбудові підрозділу та наближенні перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Всім депутатам дуже величезне дякую. Це наша підтримка, і хлопці знаходять можливість, наші захисники і захисниці, для того, щоб в такий важкий час, але подякувати. Надійшла ця подяка нам новою поштою, сьогодні отримана. Так що всім вам дякую і бажаю, щоб в новому році ми надавали допомогу, але щоб ми дали таку відсіч агресору, щоб настав справедливий мир на нашій Україні. Прошу, Олена Сергіївна.
Шановні депутати, Почекайте секунду.
Так, ще, ще маю таку м, подяку е, нашому аксакалу місцевого самоврядування, яка в цьому році відзначала свій ювілейний день народження, Людмила Іванівна Поліщук, за сумлінну працю, відповідальне відношення до дорученої справи, активну участь у громадському житті територіальної громади. Велика подяка за вашу важливу і необхідну працю. Бажаємо вам здоров'я, витривалості, терпіння, удачі. Нехай все вас Господь оберігає, удача допомагає, а доля велить бути щасливою. Дякую, Людмила Іванівна, за вашу працю.
Дякую. Дякую. Дякую вам.
Так, Людмила Іванівна, покажіть.
Всі-
Все, дякую вам.
Дякуємо за працю.
Сіме- Сімейний архів.
Да, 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 ювіляр.
Для онуків, правнуків.
Дякую вам, дякуємо вам.
Так, прошу, Олена Сергіївна.
Е, Шановні депутати, відповідно до розпорядження начальника Житомирської обласної військової адміністрації е, за номером дев'ятсот п'ятдесят два від двадцятого грудня двадцять четвертого року були внесені зміни до розпорядження Житомирської обласної військової адміністрації за номером шістсот, в якому були доведені е, кошти іншої дотації для Семенівського бюджету в сумі дев'ятнадцять тисяч сімсот сорок сім гривень вісім копійок для відшкодування за енергоносії е, в місці, де знаходяться е, внутрішньо переміщені особи. Це за електроенергію за вересень місяць.
Дякуємо за те, що держава допомагає, відшкодовує, оскільки все це було на сільському бюджеті до сьогодні, але оскільки приймали ми спільно з вами рішення про це, щоб це місце було тимчасового проживання людей відповідно до чинного законодавства, що ми мали можливість і проводити відповідні там і ремонтні заходи, і підтримка від держави, це також дуже важливо.
Відшкодовує, да.
Зараз закінчується ремонт у саме в одному із приміщень харчоблоку, там, де приймають харчування. Сподіваємося, що за підтримки донорів, можливо, нам вдасться ще відремонтувати кухню. Як би там не було, це приміщення приносить користь людям, дітям, дітки є. І ми готові ще прийняти сім'ї з дітками, тому що дітки це і наші українські сім'ї мають підтримувати. Діти – це наше майбутнє. Тому так. Пропоную проект рішення прийняти за основу, прийняти в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Дуже всім дякую. Дякую за те, що оперативно приїхали, зібрались на сесію, за те, що активно приймаєте, всі разом ми приймаємо рішення, які приносять саме позитив у нашу громаду і підтримуємо наших людей, нашому докладаємо зусиль, саме те, що повинні робити. Всіх вас бажаю міцного здоров'я, з прийдешніми вас Новорічним святом, святом суму, печалі, оскільки не всі сьогодні сім'ї можуть в повному колі зібратися і із Різдвом Христовим, який сьогодні ми- наша країна зустріла, хай дійсно, як діти нам казали і співали ми разом, Ісус, мале дитя, благословить наше життя, щоб мир був на нашій землі, в нашій громаді, в нашій країні, в кожній родині вашій, щоб був мир і злагода. Всього, всього вам найкращого. Сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.